Президент України Віктор Янукович сьогодні відвідав Вінницю. Глава держави побував на одному з сучасних заводів регіону. У обласному онкологічному диспансері зустрівся із колективом лікарні та оглянув оновлене хірургічне відділення. Також президент побачив, як у нашому місті працюють прозорі офіси. Разом з президентом Вінницю оглянули і наші кореспонденти. Подробиці далі у сюжеті.
Президент України Віктор Янукович відвідав завод з виробництва паливних гранул. Глава держави оглянув першу виробничу лінію заводу. За словами Олексія Тимофієва, генерального директора компанії, яка є одним з інвесторів заводу, потужність підприємства становить сто п'ятдесят тисяч тонн готової продукції.
Мы работаем исключительно на соломе, хотя это оборудование способно перерабатывать любую биомассу. Но конкретно специфика данного проекта то, что мы будем собирать аграрную биомассу. Это солома зерновых культур, пшеница, рожь, соя, гречка и даже кукуруза. Все, что остается на полях после уборки урожая, мы способны собирать и перерабатывать.
Я вважаю, що це такий приклад, яскравий приклад, як треба робити, як треба по-господарськи підходити. І те, що Вінниця привабила інвестора, це чудово. Чому він вибрав Вінницю, я не знаю. А що стосується державної програми, ви можете взяти за основу це як пілотний проєкт і далі розповсюджувати по державі цей досвід.
У обласному онкодиспансері президент відкрив оновлене відділення хірургії голови та шиї, а також вручив представникам лікарні найсучасніший діагностичний апарат раку на клітинному рівні.
Дякуємо Президенту України та запрошуємо відкрити відділення.
Спілкуючись з колективом онкодиспансеру, Віктор Янукович зазначив, що держава робить усе необхідне для підвищення рівня життя медичних працівників.
Держава і надалі буде робити все для підвищення рівня життя та соціального захисту медичних працівників. Торік середня заробітна плата у сфері охорони здоров'я зросла на двадцять чотири відсотки до двох тисяч двохсот гривень. У диспансері зарплата лікарів збільшилась майже до трьох тисяч гривень, медичних сестер до двох з половиною тисяч. Безумовно, цього недостатньо. Тому ми будемо робити все, щоб в поточному році вона виросла ще не менше, ніж на десять відсотків. Ми будемо йти цим шляхом.
Відвідав глава держави новозбудований дитячий садок номер сім. Тут він подарував інтерактивну дошку, а діти йому вручили символ закладу – ляльку-подоляночку.
Символ садочка даруємо щиро, зичим здоров'я, наснаги та миру.
Я подивився дитячий садочок. Дитячий садочок – це також Вінниця, можна сказати, що може бути законодавцем мод в цьому напрямку. І чудово, що такого рівня дитячі садочки будуються, що інвестори, які займаються містобудівництвом, вони будують цю інфраструктуру.
Біля обласної державної адміністрації на президента чекали вінничани. Після спілкування з людьми голова держави зустрівся з керівниками області, районів та міста, де відзначив переваги нашої області.
Я подивився і на цей дозвільний центр, який е, побудований в районі районний. Чудовий досвід, і міністр соціальної політики Королевська долучається до цього досвіду, і вона буде вже займатися, розповсюджувати його по Україні. Бачите, що Вінниця робить? Приємно про це говорити.
Марина Микитенко, Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.